У Бурштині День гідності і свободи розпочали із поминального вічі біля стели Героїв Небесної Сотні. На нього завітали сотні бурштинців, влада, учасники Майдану та воїни АТО.
Важко сьогодні говорити, постійно згадуючи те, що відбулося на Майдані два роки тому. Два роки. Ніби не, невеликий строк, але чомусь в нашій країні нічого не змінюється. І ми ввечері кожен, дивлячись новини, з замиранням серця слідкуємо за тим, що відбувається на Сході. Скільки ще повинно пролитися крові для того, щоб ми на кінець стали вільними?
В пам'ять про героїв бурштинці запалили свічки. Активний майданівець та учасник АТО Віталій Вільчик згадує події дворічної давнини і аналізує сьогодення.
Одна молода студентка тримала на собі такий плакатик «Обніми свого героя». Вона просто підтримувала всіх хлопців, особливо після тих шістнадцятого січня тих законів, що просто виходу назад додому вже не було. Я пам'ятаю, як людина одна дзвонила телефоном до своєї родини, сказала, що вона вже, певно, звідси не виїде, тому що її просто будуть переслідувати, може, її вб'ють. Бо вже випадки ті були на Майдані, що вбивали людей. На той момент, коли я був на Майдані, в людей проснулося почуття гідності. Почуття гідності як людини. Ви розумієте, настільки було все дружелюбно, миролюбиво. Я як приїхав перший раз в грудні на Майдані, я ніколи не очікував, що через два місяці прольється людська кров. В нашому двадцять першому столітті просто будуть страшні постріли, страшні вбивства. На жаль, за два роки дуже-дуже впав український дух, дуже впала українська свідомість. Це все зробили, на моє глибоке переконання, ті наші лідери, які на крові Майдана прийшли до влади.
Після вічі відбулась урочиста академія, присвячена подіям на Майдані.
Люди об'єдналися, пішли до кінця, пішли гордо і впевнено, пішли в єдності, і ми перемогли. Здолавши режим, ми думали, що здобули незалежність. Але, як показує сьогодення, незалежність та воля дається дуже високою ціною. І сьогодні найкращі сини України виборюють незалежність для нашої батьківщини на Сході, віддаючи за це найдорожче, що в них є – це їхнє життя. Попрошу кожного з нас пам'ятати про це.
Хто, як не мати, відчуває ту біль, яку переносить її дитина?
А також своєю молитвою мати підтримує свою дитину. Там, на сході, вони відчувають наше тепло, вони відчувають наші молитви. І тому ми повинні всі разом, жінки, матері, сестри, молитися за їхнє здоров'я, за їхнє життя, за їхнє повернення додому живих і здорових.
Під час урочистої академії волонтери збирали кошти на потреби воїнів АТО, а від влади матерям загиблих захисників із Бурштина було вручено грамоти та премії.